Вітаю вас, друзі, на каналі Робимо Ворота. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено ось таким ось сигнальним лампам. Ось така лампа. Що тут у нас пише? Так, флеш-ламп, модель F6000, 12-240 вольт. Так ось, ця лампа розрахована на напругу 12-240 вольт, але вона добре працює лише на напругах 12-24 вольти. Ну, можливо, більше, до 40. На 220 вольт вона працює добре, але недовго. І якщо ви придбали автоматику і там ось така лампочка, а вихід на лампу 230 вольт, то щоб вона вам прослугувала довго, бажано заживити її через ось такий трансформатор. Невеличкий трансформатор на 12-24 вольта потужністю, зараз скажу вам, ну, невеликою, там до 100 мА. У крайнощі вдаватися не треба, там ось такі трансформатори не треба брати. Маленький трансформатор або блок питання від старого роутера. І заживити цю лампу від його. Тому що якщо ви подасте на її 220 вольт, вона може згоріти через день, через тиждень, через місяць, але перегорить. Ось, наприклад, у мене на стенді стоїть така лампа і ось такий трансформатор в цьому блочку. Його можна, звісно, сховати в моторі. Не обов'язково, звісно, вішати на дворі його. Ось зараз я покажу, як воно працює. Запускаємо мотора. І ось ця лампа працює від 20, 24 вольт. Тобто з мотора йде 220, і тут понижується до 24. І ось лампа мигає. І ось так вона буде працювати довго. Зупиняємо і в іншу сторону. Ось так. Тобто, якщо ви хочете, щоб ця лампочка малесенька така з антенкою, акуратненька, пропрацювала довго, не заживляйте її від 220 вольт, а поставте якийсь понижуючий прилад, або трансформатор, або імпульсний.